Замість 5 – 7 мільйонів стільки цьогоріч мають витратити на виконання регіональної програми «Територіальна оборона». Під час чергової сесії обласні депутати повинні затвердити ці та ще деякі зміни у документі.
Це закупівля предметів життєзабезпечення, для того, щоб можна було генератори там, електрокупувати, деяке інше майно. Так, і виконавців розширено. Серед виконавців можете побачити, це автотранспортні підприємства написав тут. Для того, що дуже часто виникає проблема, коли навіть гуманітарну допомогу зібрали тут облдержадміністрація, обласна рада, а доставити, перевезти її нічого.
До цього, говорить Віктор Стеблянко, допомогу пропонували та надавали різні підприємці, як волонтери, але ресурси вичерпуються. У програмі, говорить начальник управління, передбачено і підтримку мобільних груп оперативного реагування. Але яким чином розподілятимуть кошти, поки що невідомо.
Потім, в майбутньому, тобто на президії обласної ради за участі всіх зацікавлених осіб обласної державної адміністрації, депутатів обласної ради, потім уже між підрозділами або між виконавцями цієї програми.
Говорили під час спільного засідання постійних комісій обласної ради і про зміни до комплексної програми соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями та ветеранів війни на 2013-2020 роки. До неї включили учасників антитерористичної операції.
На поточний рік нам передбачені кошти з обласного бюджету в сумі 2 мільйона, вже 90 тисяч із них розподілені саме на матеріальну підтримку сімей загиблих.
Так, з березня по травень цього року, за даними військкомату, в Полтавській області мають демобілізувати 1344 військовослужбовця. Регіональна програма, запевняють чиновники, має соціально їх захистити. Обіцяють соціальний супровід сім'ям військовослужбовців та санітарно-курортне оздоровлення. Прийняти програми мають на позачерговій сесії наступного тижня.